Чим можна усунути протікання між перекриттями балконів багатоповерхівці? Якщо це стандартна ситуація, якщо там з'являється якась тріщинка і протікає, вам треба очистити все, обезпилити, злегка змочити поверхні, не ґрунтувати. І купити і обробити гідроізоляцію на цементній основі Церезіт ес ер шістдесят шість. Це двохкомпонентна гідроізоляція, це рідина в каністрі, компонент А. І суміш цементна така в мішку, як цемент схожа, компонент Б. Ви це змішуєте в пропорції, яка там вказана, і наносите це макловицею. Наносите в одну сторону, в другу, через певний проміжок часу, коли воно перестає клеїтись на палець, ще раз наносите. Вона еластична, розтягується трошки, тріщинки, які будуть утворитись, відкриватись, закриватись, вона закриє. Це може допомогти вам.